Акумуляторний шуруповерт Grosser модель сто один постачається в пластиковому кейсі. До комплектації входить шуруповерт, одна акумуляторна батарея під макітовську посадку двадцять вольт чотири ампери з індикацією, зарядний пристрій на два ампери та додаткова ручка. Ручка вкручується під редуктором, можна вкручувати як зліва, так і справа. Встановлений тринадцятий металевий патрон, самозатискний, є функція удару, тобто три режими роботи: режим шуруповерта, режим свердління та режим свердління з ударом. двадцять положень тришітки, повністю прогумований корпус, дві швидкості. Перша швидкість чотириста п'ятдесят обертів на хвилину, друга швидкість тисяча дев'ятсот п'ятдесят обертів на хвилину. Присутня функція кікбеку, вона відключається. В нижній частині є кнопка включення та відключення цієї функції. Це функція, якщо у вас закусило свердло, якщо є різкий рух шуруповерту, він автоматично відключиться. Цю функцію відключаємо, та він працює як звичайний шуруповерт. Крутний момент даного шуруповерта сто ньютонометрів.